А чому, власне, на каналі більше немає майстер-класів, викроєк і всякого-всякого іншого? Ну, точніше як, вони там є, ті, що робились раніше, але нових не буде. Я з цього приводу вже записував відео, що формат каналу міняється, так як робити майстер-класи, чи навчати, чи якісь інші навчаючі відоси, як зробити щось своїми руками, мені особисто перестало бути цікавим. Ну, ось якось так. Я 2 роки тому зробив свій курс, онлайн-курс, на якому йде повний навчальний цикл про те, яким чином навчитись працювати зі шкірою. Він достатньо насичений, він достатньо об'ємний по знанням і по досвіду. І після цього я просто вигорів. Мені просто перестало бути цікавим робити якийсь навчальний контент у такому форматі, у якому це було раніше. Це по-перше. Відповідь на друге питання щодо PDF викроєк. Їх ніколи не було на цьому YouTube каналі. Я особисто жодного разу їм не користувався, не користуюсь, користуватись не планую і, навіть чесно скажу, уявлення немає, яким чином їх робити. Якось так. Тому, якщо ви тут лише заради навчання, відверто можете відписуватись від цього каналу, тому що нового навчального контенту тут не буде. Так, тут здебільшого будуть ось такі короткі відосики. Скоріш за все, це наразі, тому що я їх записую до себе у TikTok і просто-напросто дублюю на YouTube канал. Створювати якийсь новий контент повністю повноцінний для безпосередньо YouTube наразі я не готовий. Можливо, колись згодом я його буду створювати, але 99%, що це не буде такий контент, який був раніше, навчальний контент. Просто причина одна. Мені особисто це не цікаво. Дякую всім, хто дивився і навчався. Це дуже приємно, але для мене цей етап завершено. Що буде далі, поки що не знаю.